Працюємо. Отже, сьогодні ми з вами продовжуємо узагальнювати і систематизувати вивчені знання. Тобто тема у нас протягом наступних уроків буде залишатися незмінною. Тому ми налаштувалися на роботу і давайте почнемо з початку з усних опитувань. Давайте спочатку згадаємо. Аріна Кармазіна, як називаються компоненти дії додавання?
Перший доданок, другий доданок, сума.
Згодна. Мірон, як називаються компоненти дії множення?
Перший множник, другий множник, добуток.
Перший множник, другий множник і добуток. Згодна. Діма Мартишев, як називаються компоненти дії віднімання?
Зменшуване, від'ємник, різниця.
Зменшуване, від'ємник, різниця. Ангеліна, як називаються компоненти дії ділення?
Ділене, дільник та частка.
Є, згадали. Це вже запам'ятали, нарешті вже без паузи, так, уже говоримо одразу, згадали. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, зараз ми говоримо про дію віднімання. Якщо зменшуване у виразі збільшиться у декілька разів, то що буде з різницею?
Вона також збільшиться в декілька разів.
Вона також збільшиться у декілька разів, тому що ми від неї віднімаємо, так? Наприклад, 2 мінус 1 буде 1, а 4 мінус 1 буде 3. Якщо зменшуване збільшилось, то і різниця збільшилась. А якщо я говорю про ділене, дільник і частку, якщо ділене збільшилось, то частка, то і частка
Збільшилась.
також збільшиться. Також збільшиться. Якщо ми говоримо про перше зменшуване і про перше число ділене, ось вам аналогічний приклад. 2 мінус 1 буде 1, 4 мінус 1 буде 3. Так, збільшилось зменшуване, збільшилась різниця. Якщо ми збільшуємо частку, наприклад, 6 поділити на 3 – 2, а 12 поділити на 3
4.
4.
4. Тобто збільшилось ділене, збільшилась частка, збільшилось зменшуване, збільшилась різниця. Якщо вони будуть зменшуватись, то зменшуване і ділене, то різниця і частка автоматично також будуть зменшуватись, так, у ту ж саму кількість разів. Скажи мені, будь ласка, Діана Алтухова, згадай, будь ласка, переставний закон додавання. Ми вчили його, як він, що там говорять про нього?
Переставний закон додавання. Діма Кікеєв, що нам гласить переставний закон додавання?
Якщо числа у дій додавання перемістити, то сума не зміниться.
А простіше, від перестановки доданків
Доданки.
Сума не зміниться.
сума не змінюється. Молодець, абсолютно правильно. Так, від перестановки доданків сума не змінюється. Тому хоч 3 плюс 2, хоч 2 плюс 3, сума все одно буде 5, так, як би ви не переставляли. Добре. Тепер скажи мені, будь ласка, Аріна Писарєва, переставний закон множення. Ми з вами вчили, так, спочатку переставний закон додавання, потім перейшли вже до дії множення і вивчали переставний закон множення. Будь ласка, Арін.
Добуток не змінюється
Від,
від зміни множення
не від зміни, а від чого?
місць.
Від перестановки чисел.
Не чисел, а від перестановки
Множники.
Множників.
множників.
Можна.
Та аналогічно, він звучить так само, тільки змінюються назви компонентів. Так? Від перестановки доданків не змінюється сума, від перестановки множників не змінюється добуток. Так, аналогічно звучить. І так, будь ласка, перед вами хвилинка каліграфії. Частка чисел 124.
30. А, 30.
30. 0 закриваємо, 12 ділимо на 4, отримуємо 3 і 0. 30.
Я думав, не треба відповідь казати.
Так, 30.
Прописали, будь ласка, каліграфічно число 30.
А я думав, не треба відповідь казати.
Ну, це ж не самостійна робота. Тому прописали, будь ласка, число 30 каліграфічно рядочок.
У вас тут не написано 30, у вас 0 на.
І так, тепер ми з вами перейдемо до перевірки вашого домашнього завдання. І так, в вашому домашньому завданні треба було розв'язати вираз 215 292 поділити на 132, додати 39 976 поділене на 152.
Це був ваш домашній вираз. Я говорила розв'язати його вдома, так визначити порядок дій і розписати ці дії в стовпчик, аналогічно до того, як ми виконуємо з вами у класі вже неодноразово. І так, Аріна Кармазіна, перша дія, і коментуй її, будь ласка.
215 292 поділити на 132.
І так.
215 на 132 не ділиться. Беремо по одному. Під 215 пишемо 32, у частку пишемо 1. Віднімаємо, виходить 83, зносимо 2, 832. Найближче число, яке буде ділитися, 792. 792 поділити на 132 буде 6, у частку 6. Віднімаємо 40, зносимо 9, 396, у частку пишемо 3, віднімаємо 13, зносимо 2, 132. 132 на 132 ділиться, у частку 1, 132 мінус 132, 0.
І так, подивилися. Тобто результат ділення частка – це 1631.
31.
Є, розглянули. Будь ласка, Діма Касьян, друга дія. Знову ділення, також ділення у стовпчик. Будь ласка.
39 976 поділити на 152. 399 не ділиться, беремо 304. 304 поділити на 152, 2, пишемо частку. Віднімаємо, 95 виходить. 7 дописуємо. Найближче віднімається 912. 912 поділити на 152, 6. Віднімаємо, отримуємо 40, 45. 6 дописуємо. 456 ділиться на 152 дорівнює 0, а участку пишемо 3.
І так, відповідь 263.
263.
І третя дія дуже легенька, це дія додавання. Так, до результату першої дії треба додати результат другої дії. Єгор, будь ласка.
Сейчас. 100. А. Щас. 1631 плюс 263 буде 1894.
Дорівнює 1894.
Да?
Дуже добре.
І так, дивимося. Наступна у вас була така коротенька задача, також вам треба було розв'язати її, так? І вона дуже легенька, насправді так, про будівництво Дніпровської гідроелектростанції у місті Запоріжжі.
Легенько.
Так, актуальна дуже для нас була задача, тому що про місто Запоріжжя і цю Дніпровську ГЕС ви бачили власними очима. Так, скажіть мені, будь ласка, яка дія для розв'язання цієї задачі, Мартишев?
Віднімання.
1939 відняти 1927.
1939.
Мартишев. Угу. Давай.
1939 відняти 1927 і буде 22 роки.
А?
Що 22?
22, да.
Ага. М.
12.
Молодець, 12. От і знайшли помилку. 9 мінус 7 – 2, 3 мінус 2 буде 1. Що 2? Навіть позичати нічого не треба. Тобто будівництво цієї ГЕС тривало 12 років. Переходимо тепер безпосередньо до виконання наших виразів. І так, пишемо, будь ласка, вирази 11.
11.
Вирази 11, номер 1.
Хотя бы интересно их решать.
І записуємо, будь ласка, вираз. В порівнянні з тими, що ви розв'язували, бачите, дуже простий, тому що містить в собі лише дві дії.
Ну, ладно. Иди.
Записуємо, будь ласка, 2416 поділити на 52, додати 10 052.
А тут самостійно?
Угу. Хорошо, сейчас. Ой, сейчас, подождите, у меня ручка.
І так,
Ну, це навіть усно можна вирішити для мене.
перша дія, звичайно, це ділення, так, тому під низом у стовпчик, будь ласка, рахуємо ділення. 52 416 поділити на 52.
Катерина Юрівна,
Що?
можна за ручкою збігати, мені закінчив?
Звичайно. І так, дивимося, будь ласка, скільки цифр буде у частці?
Тренер, я уже решил.
Молодець. Давай тоді коментуй.
Я теж.
У частці скільки буде, Ян, цифр?
А?
Я. Ау.
Можно считаю, будет до конца. У меня тут чуть-чуть осталось.
І так, дивимося, будь ласка. І так, що ми робимо?
Ладно, решил.
Ну, я скоментуй, будь ласка, ввімкни звук і прокоментуй.
Нет, я говорю, мне еще надо писать.
А, ну так, я решил.
А, Б,
Можна, можна
Я зробив,
я говорю, я почти решил.
я це розв'язав. Я розв'язав.
Давай, Кікі.
Я же говорю,
52, у часті буде 4 числа, 52 розділити на 52 дорівнює 1. Спускаємо 4, 4 не ділиться 0. Спускаємо одиничку, не ділиться теж. У частку знову пишемо 0. Випускаємо 6 і виходить 416. 416 поділити на 52 дорівнює 8.
Дорівнює 8.
1008.
І таким чином ділення без остачі, а в результаті у
Так.
1008.
відповіді 1008. Тепер, Дім, що треба зробити?
Тепер треба 10 052 додати 1008. Ну, це можна зробити і усно.
Можна записати цю дію в рядочок, можна у стовпчик.
Ага.
Знову ж таки, я звертаю увагу на те, що є кожен своєму рівні розв'язує як зручніше.
Я все решил. Я смогу сказать ответ.
Якщо боїтеся зробити помилку, то, звичайно, краще всі ви записати
Я вирішила.
у стовпчик, так, щоб при переносі, при цьому всьому рахунку, щоб не було у вас помилки.
Можна я скажу відповідь?
52 додати 1008 дорівнює
11 060.
11 060. Зверніть увагу, знову ж таки, що ми робимо? Ми цю відповідь переносимо до виразу, щоб дорівнює не гуляло самостійно так от, ось тут. Коли ви записали в рядочок, обов'язково треба переносити відповідь, так, бо дорівнює тоді залишається пустим, і якщо перевіряти, то виходить, що ви не записали відповідь, не закінчили розв'язання. Тому якщо це буде, ну, якась офіційна контрольна, так, або якісь екзамени, то можуть і зарахувати це як невеличку помилку, тому що вираз ви не закінчили, ви не записали відповідь до виразу. Тому будьте уважні, завершуйте свою роботу. Так, цю задачу ми з вами розв'язали, тому переходимо до наступного виразу. Записуємо його, будь ласка.
Вирази.
24 642 помножити на 27.
Катерина Івановна, це теж вирази 11?
Да.
Ну, а що це, задача чи що? Чи рівняння?
Це вирази 11. Ми записуємо 11 вирази.
О, написано в углу.
В уголочку он написано. Ви підручник номер 11, сторінка 114.
Ага, сейчас.
309. І так, тепер у нас повторення дії множення. Так, першу дію записуємо дію множення. 24 642 помножити на 27. Множення на двоцифрове число, тому для того, щоб помножити, ми спочатку 24 642 будемо множити на
27.
На 7.
На 7. Спочатку ми будемо перемножати це на 7. Ангеліна, будь
8.
2 помножити на 7 дорівнює 14. 4 пишемо, 1, ой, 4 пишемо, 1 пам'ятаємо.
Кого пам'ятаємо?
4 помножити на 7, 4 помножити на 7 дорівнює 20, 20, 27.
28 і плюс 1.
28. І 29. 9 пишемо, 2 пам'ятаємо. Тепер 6 помножити на 7 дорівнює 42. І плюс 2 дорівнює 44.
Угу.
Тепер 2 помножити на 7 дорівнює 2 помножити на 7 дорівнює
А що 2? А 4 на 7? 2 на 7 ми помножили, 4 помножили на 7, 6 помножили на 7.
Ой, пропустила, вибачте.
Тепер 4 множимо на 7 буде
28 і 28 плюс 2 і 28 плюс 28 плюс 2 дорівнює
і плюс 4. Чого плюс 2? 6 помножити на 7 буде 42, плюс 2 – 44. 4 ми написали, 4 запам'ятали. 4 помножити на 7 буде 28 і плюс 4.
28 плюс 4 дорівнює 28 плюс 4 дорівнює зараз.
32.
Вибачте, я просто перехвилювалася.
Я вже забула.
Нічого, нічого, ми ж вчимося, ми працюємо, це ж нічого страшного. 28 помножити, давайте два разом тепер. 28 плюс 4 – це скільки?
32.
32.
2. 2 ми записали, 3 перенесли. 7 помножити на 2 – 14 і плюс 3
17.
– 17. Абсолютно правильно. Тобто ми отримали 172 тисячі 494. Тепер що нам треба зробити? Треба від 172 тисяч 494 відняти 107 тисяч 329. Цей вираз я все ж таки рекомендую записати цю дію у стовпчик, так? Тому що п'ятицифрові числа не дуже це легко рахувати.
Почекай.
І так, будь ласка, Діма Мартишев, скільки буде?
В множенні
Катерина
Відніманні.
5585.
Не понял.
Не згодна взагалі.
Катерина Юрівна. Катерина Юрівна.
Ну, я тоді не знаю.
Що?
А ми на множення не розв'язали.
Да, ми не помножили на 2.
Ой, діти, вибачте, все, це вже я. Діти, вибачте.
Так я сам нічого не можу понять.
Так, тепер, вибач, Дім, так, це просто вже я заплуталась. Тепер ми 24 642 множимо на 2, так? 2 помножити на 2 – 4, 4 помножити на 2 – 8, 6 помножити на 2 – 12, 2 пишемо, 1 залишаємо, 4 помножити на 2 – 8, плюс 1 – 9, так?
8.
І 2 помножити на 2
Так. 4.
– 4. Отримали 49 284. Ставимо тепер знак плюс і додаємо, так? 4 опустили, 9 плюс 4 – 13, 3 пишемо, 1 переносимо, 8 додати 5 також 13, 3 пишемо, 1 переносимо, 2 плюс 3 – 5, 9 плюс 7 – 16, 6 пишемо, 1 переносимо, 4 плюс 2 – 6.
Можна?
Є
Я будет милою.
665 тисяч 334. І тепер ми від 107, ой, 665 тисяч 334 мінус 107 тисяч 329.
А відповідь в мене так правильно: 5585.
І тепер дивимося. 4 мінус 9 не можемо. 14 мінус 9 буде 5.
5, 5,
2 мінус 2 буде
0,
0. 3 мінус 3 – 0.
0.
5 мінус 7
Не можемо, 15
Не можу.
Можемо.
мінус 7 – 8.
15 мінус 7
8.
– 8, 5 мінус 0 – 5 і 6 мінус 1
5. 5.
5.
5. 5.
– 5.
5.
55, 558 тисяч 5.
Просто на не записали інші.
Де?
558 тисяч 5. Ось таким чином, так?
Так.
Перевірили, будь ласка, де ви там, хто зробив помилку. Бо вона там була, так, треба подивитися. При розрахунках, так, треба уважно роздивитися. Є. Пишемо, будь ласка, завдання 12. У цьому завданні трішки ускладнюються завдання. Угу, дуже добре. Діти, подивіться, будь ласка, зараз запишемо. Ой, а Руслан, ну прямо ну так радіє, ну прямо так замирився, бідненький.
Тривога.
Писав, не переписав.
Тривога.
Дивіться, будь ласка, дивіться, будь ласка.
Що таке?
А, я понял.
Вам треба написати, скласти вираз. Подивіться, поки тривога, щоб ви його розв'язали. Зменш число 85 648 на різницю чисел. Тобто, що ми пишемо? 85 648. Далі.
Відняти в дужках 51
Відняти в дужках 5 51
Так.
875, відняти 4300.
875.
Молодці. Так. Тобто 85 648 відняти в дужках 51 875 в мінус 4300. Тобто виключно віднімання, так? Тут ніякого множення, ділення, щоб ви зробили помилку, немає.
Це Мгм.
Тому, будь ласка, поки повітряна тривога, виконайте, будь ласка, цей вираз.
Ну, да.